Вітаємо всіх! З вами програма «В руках стилістів». Сьогодні ми будемо перевтілювати чоловіка, який працює в сфері здоров'я.
Звичайно, що ж можна зробити з чоловіком, який працює в сфері здоров'я? Е, можна.
Звичайно, можна.
Ми, неважливо, чоловік це чи жінка, ми повинні завжди виглядати на всі сто. І зараз ми йдемо в фірму замовника, в якої сьогодні корпоратив, в якій працює наш головний герой Ігор. І будемо відпрошувати його з роботи для того, щоб підготувати його до вечірнього корпоративу.
Вітаємо! Це знову програма «В руках стилістів». Сьогодні ми розпочинаємо нашу програму з львівської майстерні шоколаду. Тут приємно пахне корицею, ваніллю, кавою та шоколадом. Трішки статистики. За рік середньостатистичний українець з'їдає п'ять кілограмів шоколаду. У людей, які двічі на тиждень їдять шоколад, не болить серце і не буває депресій. Рада експертів, з якою ми вас зараз познайомимо, від шоколаду не відмовляється, адже справжній шоколад для тих, хто шанує витонченість у всьому. Тим часом у Раді експертів нове обличчя. Знайомтесь, Роман Вірастюк.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ми раді вас бачити.
Доброго дня.
Нам потрібна ваша допомога, так як ви експерти з краси. У нас є сьогодні наш герой Ігор. Він займається лижним спортом, любить лижі, але не має часу дивитися за собою в, в плані одягу. Одягу, зачіски. Він е, працює в сфері краси, але він в цьому плані він трошки такий, що да.
Сапожник без сапог.
Хочемо вашої допомоги. От, бачите, який він.
Угу. Ну що, я думав, старшого віку, середнього віку. Мужні обли... риси обличчя. З сивиною трошки. Вже можна щось порекомендувати, що одягнути можна. Вже людина, якщо має такі легенькі посивіли в неї вісочки, це вже сірий колір одягу. Чорний буде желізно його. Головне, щоб під чорний костюм і чорні туфлі не одягав білі і рожеві носки. Ну, ні, ну це такі, ну, щоб раз, дивись, мужньо виглядає, значить він вже повинен дотримуватися всього-всього. І під спортивний костюм лакові туфлі, щоб не носив.
Звичайно.
Вже буде пісня.
Да, вірно.
Ну, я вважаю, що потрібно зробити щось таке кардинальне, щоб на сьогоднішній вечір, ну, жінки його мало що впізнали. В тому плані, що було несподівано, так як жіночий колектив, щоб для них це був сюрпризом і подарунком.
На мою думку, йому обов'язково треба змінити стиль одягу.
І м, риси обличчя мені також подобаються, але треба трошечки щось змінити, поки що він ще не мачо.
Тримається міцно на ногах.
Як ви бачите через
Значить, я думаю, йому підійде е, більше класика з- зі спортом.
Як не видно, от на фотографії видно. Зараз в
Мікс такий.
Взуття можна від спортивного
Casual.
смокінгу з лижами в руках і в лижних ботинках.
і, і в окулярах лижних.
Ну, ні, жарти жартами. Мені здається, що все-таки треба так, щоб він прийшов, знаєш, такий, як з рокового концерту, мені здається, він буде їх шокує.
О,
На мою думку.
Тут буде.
точно.
Кльовезно.
А де буде відбуватися вечірка?
Вечірка буде в ресторані Кабука. Тоді ми вас туди запрошуємо на вечір. Е, Тому зараз ми підберемо йому одяг,
Стиль.
стиль, який ми обов'язково
Враховуючи наші рекомендації. Прошу, я наголошую так, тому що ми будемо присутні, ми будемо все дивитися, чи ви врахували.
Так як він працює завжди для людей, для їхньої краси, то я думаю, що він заслуговує, щоб ви зробили для нього сьогодні свято, і він сам отримав сповна краси багато-багато.
Головне, щоб він був в центрі уваги цього свята. Оце, мені здається, буде за ціль.
Сьогодні буде подвійне свято і в нього, і в його працівників.
І в нас.
Потрійне.
Ми тоді пішли працювати з нашим головним героєм і вас чекаємо вечором, вже подивимося.
на фіналі.
Так.
Нашим експертам подарували цілий кошик шоколаду. Ну що ж, смачного. До речі, японці довели, що шоколад корисний для зубів. Так-так, масло какао захищає їх від карієсу, містить антибактеріальну речовину, що бореться з нальотом. Шоколад продовжує життя. Якщо його вживати тричі на місяць, можна прожити на рік довше. Знайомтесь, герой нашої сьогоднішньої програми – Ігор Корчинський. Робочий день у розпалі, а отже, нашим стилістам потрібно домовитись з директором компанії стосовно нашого героя.
Доброго дня, можна вас?
Доброго дня.
Добрий день, Наталя.
Добрий день.
Програма «В руках стилістів». Наша програма про перевтілення людей. Наш головний герой в цій програмі Ігор, ваш працівник. Він звернувся до нас з проханням, щоб ми його перевтілили. Тобто змінили йому одяг та зачіску, допомогли йому стати трошки іншим. Можливо, вас сьогодні відпросити його до нас в програму.
Ні, він зараз на роботі, добре, але пізніше, як закінчиться робочий час, тоді, будь ласка, він до ваших послуг.
Ми вас дуже просимо, в житті чоловіка це буває дуже рідко.
Перевтілення.
У нас просто сьогодні знаємо, що у вас корпоратив.
Так.
Але хочемо зробити йому під вечір зразу таку, від нас такий подарунок.
Ну, але ви розумієте, що у нас зараз робочий процес, і Романович, він задіяний в процесі, і він дуже незамінимий для нас.
Незамінимих людей не буває. Наталя, ми вас дуже просимо, будь ласка, відпустіть, тому що, можливо, він більше ніколи не захоче це зробити. А людину такого треба до чогось підштовхнути. Ми на вас надіємось, на ваше розуміння і що ви його відпустите.
Ну, хіба що зовсім ненадовго.
На цілий день. З ним будуть працювати дуже багато професіоналів сьогодні.
Так, а він встигне на вечірку.
Встигне, ми ж спеціально приїхали до вас з тим, що ми хочемо його до вечора підготувати.
Ну, це взагалі-то сюрприз для нас. Це не подібно на Ігоря Романовича, і він на це погодився?
На це погодився. Він сам звернувся в програму з проханням.
Ну, якщо так, ну, у зв'язку з тим, що ми його дуже любимо і поважаємо, то ми взагалі-то здивовані, що він на таке погодився. Ну, не знаю.
Тоді ми його забираємо.
Добре.
Ну що ж, з директором домовилися. Отже, Ігоре Романовичу, з цього моменту ви в дбайливих руках стилістів. Розслабтеся і отримуйте задоволення. Ми на першій локації – медичний спа-центр «Аквамарин». Одразу зауважу, що він поєднує в собі кілька напрямків діяльності, які тісно пов'язані зі здоров'ям та красою.
Ігор завжди турбується про здоров'я інших людей. Сьогодні ми подарували йому можливість і потурбувалися про нього. Ми надали йому спа-процедури. Це перший етап нашого перевтілення, і він зможе відчути цей смак.
Він там гріється, а ми тут мерзнемо.
Що не зробиш раді краси та здоров'я.
Voices from behind, they're conquering over you. I'm still walking, moving mountains.
Catch me if you can. Can. Catch me. Catch me if you can. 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 Catch me, catch me, catch me, catch me, catch me if you can. Catch me if you can.
Ну, як вам такі процедури? Підводний масаж, душ Шарко, антицелюлітні програми, інфрачервона капсула, косметологія та багато-багато іншого. Сауна з басейном та більярдом. До речі, до новорічних свят для усіх клієнтів знижка двадцять відсотків. Тим часом, поки Ігор оздоровлюється, директор Нугабест Наталія вирішила зробити подарунок нашому герою. Колективне рішення, друзі. Картка абонемент на три місяці до спортклубу «Альянс». Не подумайте нічого поганого. Справа в тому, що на дев'яносто дев'ять відсотків жіночий колектив вирішив зробити сюрприз від себе. Наступна зупинка – Спортландія. До чого тут спортивний одяг, спитаєте ви? Нагадуємо, що Ігор полюбляє активно відпочивати, а активний відпочинок взимку потребує оновлення спортивного гардеробу. Ну, тепер зрозуміли? В планах наших стилістів зробити максимально вигідні покупки. Зробити це їм допомогли консультанти магазину. У магазині вони знайшли і придбали для нашого героя зимові якісні речі за доступними цінами, а завдяки численним знижкам і акційним пропозиціям купувати було вдвічі приємніше.
Of my house, welcoming you into my house. Come into my house, you're invited into my house, entering the back of my house, welcoming you into my house. I've invited loads to my house, loads of people come to my house. They take stuff inside of my house and smoke stuff outside of my house. Drug taking, at my place, baby, at my place. Merry making. Well, I've seen it before. Lots of people at my front door. Lots of people in my front door, trying to get into my house. Well, I've seen it before. Lots of people in my front door. Lots of people at my front door, trying to get into my house.
В житті Ігор носить контактні лінзи. Він вважає, що окуляри псуватимуть його зовнішність. Стилісти вирішили переконати його у зворотньому. Стильна оправа окулярів додасть вишуканості та індивідуальності нашому герою і також пасуватиме до стилю, який підібрали для нього наші ведучі.
I need a shot. I need a shot of ambition. I need a hit. I need a hit of nutrition. I need a fix. I need to fix my ignition. If you wanna whip me into shape, I need a plan and a mission. 'Cause I'm on a run fast, going nowhere. And I left my pride in the past. I'm on a run fast to where I don't care.
Рой Робсон – німецький бренд чоловічого одягу з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Це класика чоловічого одягу. Компанія шиє в основному костюми, брюки, піджаки, сорочки, краватки, трикотаж, верхній одяг та шкіряні вироби.
I think you're special, what's behind you.
Рой Робсон – це одяг для впевнених у собі чоловіків.
So turn around and I'll pick up the slack. Sexy babe, you see these shackles, baby, I'm your slave. I'm gonna whip you if you misbehave. It's just that no one makes me feel this way.
А зараз ми знаходимося в магазині Roy Robson.
Це одна із найвідоміших торговельних марок в всьому світі. А ще, Наташа, це офіційне представництво в Івано-Франківську.
І знаю, що тут єдиний магазин, в якому роблять розпаровку речей.
Так.
І він нам дуже підходить, тому що наш головний герой
Не зовсім стандартною.
фігури.
Girls, they don't know how to act. Come, let me make up for the things you lack.
Чудовий образ, Ігор. Нам дуже подобається.
Ігор, ми хочемо бачити, що ви ходили кожен день так на роботу. Ігор, цей образ чудовий, але хочу вас бачити ще в класичному костюмі. Ідемо примірочно.
Добре.
Вау!
О, мені подобається.
Ну,
Цей костюм ми, мабуть, візьмемо.
так. Е, так, цей костюм беремо, але для вечірньої частини нашої програми ми е, підберемо щось більш таке в інакшому стилі. Добре?
Так. О, Наталі, давай під'їдемо ще в магазин Макніл. Я думаю, ми там точно підберемо на вечір все, що нам треба.
Поїхали.
Добре.
Йдіть переодягайтесь.
Отже, два варіанти одягу, буденний і святковий, стилісти уже обрали. Залишився ще один, третій. Саме цей варіант буде остаточним. На вечірку Ігор поїде саме в одязі від торгової марки «Макніл». Невимушено і спортивно. Правильне співвідношення традиції та новітніх модних тенденцій робить Макніл маркою, що легко вписується в спосіб життя чоловіків, які не дотримуються певного стилю, а створюють власний. Макніл не примушує, а навпаки, підкреслює життєвідчування та свободу.
I'll do things for you if you were born in the eighties, the eighties. I've got hugs for you if you were born in the eighties. Yeah.
Викликаємо таксі і мандруємо до передостанньої нашої локації. Розповівши диспетчеру про нашу кінцеву зупинку, нам повідомили, скільки коштуватиме поїздка. Це нас приємно здивувало. Отже, ми в салоні краси «Грант». Для початку вимірюємо артеріальний тиск та пульс. Ну а далі на процедури. Метод лікування паром відомий ще з давніх давен і бере свій початок у Тібеті. Наші предки, древні слов'яни, перейняли його та удосконалили. А от і сама процедура лікування фітопаром. Пацієнт знаходиться у кедровій діжці. Фітопар підбирається індивідуально. Тим часом, поки Ігор проходить усі необхідні процедури, наші ведучі вирішили трішки перекусити.
Two minutes to go. Swept up the floors, locked all the doors, lights out, and now it's time to go. You hear the bounce and the bounce in the parking lot, and the night just got to a point where it's gonna blow. You were doing your best till you were punched in the chest, and the leader said there's something you ought to know. He said, my people need a place to go. My people need a place to go. People need a place to go.
А зараз ми знаходимося в відпочинковому комплексі «Фараона». Адміністратор Ірина нам покаже екскурсію по е, цьому закладу. Йдемо подивимося, що тут ще є, крім смачної їжі, яку ми вже скуштували.
Це наш більярд, який можна прийти в будь-який момент, відвідати його і пограти. Також я вам хочу показати нашу сауну.
Пішли, покажете.
Тут знаходяться два басейни, один гарячий басейн, другий холодний басейн. Також є вінички для сауни. Це маленька сауна, у нас є ще більша сауна.
Йдемо.
Прийдіть, будь ласка, подивіться.
Ви знаєте, дуже гарно. У вас мені сподобалась їжа, дуже смачна. Е, Сюди можна прийти і так на цілий день тут роз- е, відпочити.
Це ще не весь комплекс. У нас незабаром відкривається ще готель, тому раді всіх будемо бачити в ньому. Запрошуємо вас всіх.
Угу. Дякую, будемо знати. До побачення.
Заходьте, будь ласка, до побачення, щасливо!
Все. Угу.
Після цього прогріваємо організм близько двадцяти хвилин, щоб поживні речовини цілющих трав повністю засвоїлись організмом. Ну що ж, Ігоре, з легким паром. Наступним кроком гостримо кігті. Тим часом, поки наш герой за манікюрним столом, Наталії змінюють зачіску і теж готують до вечірки. Наступний і завершальний крок до перевтілення Ігора – стильна зачіска. Отже, у підсумку показники рідини в організмі Ігора збільшились на два відсотки, жирова маса зменшилась на два відсотки, м'язева маса збагатилася речовинами фітозбору і її маса збільшилась на один відсоток. Усі показники у нормі, самопочуття як у космонавта. Можемо вирушати на корпоратив.
Як нам ваш?
Ну що, дівчонки, як я вам? Е?
Слухай,
Обалдеть!
Ми вас не пізнаємо, Ігор Романович!
Вам круто в очках!
Це ви, Ігор Романович!
Так, ну, і я очікував на результат, ну що такий результат.
Супер! Романович, ви маєте кожен день такі бути на роботі, Ігор Романович.
Так?
Ви чули?
Ну все.
Кожен, кожного дня.
Починаємо нове життя.
Круто, ти що, класно.
Ну.
Це познайомте, шановна рада експертів, яка, не бачучи вас, допомогла нам створити ваш образ. Ми не самі, ми вже знали наперед, що ми будемо вам робити.
Я хочу е, висловити подяку е, команді стилістів, дизайнерів, допомогли мені набути такого вигляду. Було дуже приємно, весело, хоча спочатку я хотів і відмовитися. От. Але переборов себе. Ні.
Процедурами не звучало.
Ні, процедури такі, раджу кожному прийти, суцільне задоволення. Добре.
Класно!
Вау.
Класно вообще!
Але вам в очках гарно.
Вам надзвичайно класно в окулярах.
В окулярах.
Да?
Вдіньте окуляри!
Та не, не ховайте окуляри!
Вдіньте окуляри!
Це в мене вже очі болять.
Романович, одяг, одягніть окуляри.
Діти окуляри, ми такого красивого вас ще ніколи не бачили. Ви що?
Ой.
Це нормально.
Класно!
Вау.
Ігор Романович, супер! Просто очки.
Надзвичайно. Серйозно.
І, і любимий його стиль, оцей спортивний, такий, що він любить, зберігся.
Так. Ми думали, зараз, ну, прийде зараз в якомусь там фраці, ще щось, костюмчик, там, діловий, корпоративний, а тут такий, якби, ненавязчивий стиль, такий дійсно природній, спорт, природній стиль.
Костюмчику, так?
Ігор, ще один приємний сюрприз сьогодні від крамниці шоколаду для вас. Просили вам передати, щоб ваше життя було завжди таке солодке, як цей подарунок. Будь ласка.
Дякую.
Ігор Романович, від нашого колективу ми вручаємо вам абонемент для заняття в спортивному клубі «Альянс».
Дякую.
Як вам наш Ігор? Сподобався?
Мені взагалі він видається абсолютно як француз. Перше, цей шарфік додає йому такої легкості. По-друге, бутилка вина і чотири жінки за столом, ну, натуральний француз.
Люба, а як тобі наш герой?
Мені дуже сподобався, він настільки змінився, став дуже стильним, сучасним, привабливим. Коли він зайшов в зал і його образ е, настільки яскравий, і жінки, працівники просто шаленіли від того, що вони побачили, особливо аксесуар окулярів мені дуже сподобався. Загалом образ вийшов чудовий.
Ну, до...
Поєднання зачіски, окулярів, стиль, взуття, шарфик – це просто чудово.
Я, власне, хотів сказати, що ці окуляри дуже доповнили зачіску. Цю таку дуже грамотно стиліст вибрав цю тушовочку збоку і цей шарфік, який так собі легко по-французьки закинув, розумієш?
Остап Бендер.
Просто шарман.
На початку передачі я говорила, що ну, так, ще не мачо.
Ще не мачо.
Забираю свої слова назад. Тепер мачо.
І е, заключний етап нашої програми — це саме основне, що все вдалося.
Ми створюємо настрій людей, людям, які оточують нас.
Далі. Так.
Заряджаємо їх цим позитивом і заряджаємось від їхнього позитиву.
Краса врятує світ.
сто відсотків.
Ну, за красу, яка врятує світ.